Займаюся реабілітацією з вісімнадцяти років. От, військових ми почали тільки тут набирати по можливості, по своєму кваліфікаційному рівню. Я буду старатися допомогти кожному військовому, який потребує допомоги. Це зараз неймовірно важлива річ для військових і для тих реабілітологів, які хочуть розвиватися і бути корисними державі в такий складний час. Переважно це є травми опорно-рухового апарату, це є розриви зв'язок, пошкодження менісків, суглобами, з хребтом, от, грижі, протрузії, бо військові носять бронежилети, їм відповідно хребет реагує на це все, тому це неймовірно важливо в період можливості, коли військовий може проходити реабілітацію, йому потрібно розвантажувати його спину, щоб там її вберегти від хворіб, від, від наслідків. Все відбувається по протоколу. Спеціальний, є спеціальний протокол реабілітації при травмах різних. От, при цій травмі басейн підключається з другого місяця. Тут у нас йде зараз п'ятий тиждень, по ідеї. Ми активно працюємо над розробкою амплітуди руху в колінному суглобі і стараємося активувати м'яз, який відповідає за колінний суглоб, за його стабільність, за його, скажімо так, за його функції. До кожного індивідуальний підхід. Також навіть оці, в кожного військового є своя, скажімо так, структура, чи якесь там поранення в нього. Ну, в кожного військового є різне поранення різної важкості. Тобто це потрібно розуміти для того, щоб могти надати кваліфікаційну допомогу. І я буду старатися допомагати, тому що навіть ті моменти, які я не зможу, тобто я буду старатися знаходити якихось спеціалістів, підключати їх, щоб все-таки тій людині допомогти. От, це основна моя ціль.
Ідея виникла практично одразу, е, тому що в нас є тренер-реабілітолог, і я е, хотіла допомогти. Я хотіла, щоб наші військові, наші З С У мали можливість реабілітації після поранень, після операцій, які вони проходять. Ну, потрібно було закупити необхідне обладнання спеціальне, інвентар, тому не одразу нам вийшло це зробити, але коли ми зібрали власні кошти, ми купили це все і вирішили запустити таку рекламу. І, до речі, відгукнулося дуже багато військових, які справді цього потребують, які шукали місця, де вони можуть пройти реабілітацію, тому що їм дають тільки, на жаль, півтора місяця на цю реабілітацію. І ми з Владом обговорили ці питання, і зараз вони приходять до нас на консультацію своїми М Р Т, своїми аналізами, і ми їх вже починаємо тренувати. І я вже бачу за три-чотири тренування військовий, який приходить до нас на костилях, він просто йде своєю ходою. Це, ну, неоціненний труд нашого тренера.